Відомий український тренер не витримав тиску фанатів та готовий піти у відставку. Велика ротація у збірній України, а на Судакова приїхали дивитися топ-клуби АПЛ. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Ці та інші теми сьогодні будуть в об'єктиві нашої уваги. А перед тим, як ми розпочнемо власне нове відео, традиційно просимо вас підтримати канал та підписатися на нього. Ну і поїхали! А розпочнемо випуск ми звично із матчів чемпіонату України, які відбулися напередодні. Стартував тур ще у п'ятницю, коли Чорноморець завдяки голу Шевцова мінімально здолав Оболонь. Тоді ж Карпати та Інгулець розписали мирову нічию. Продовжили дев'ятий тур у суботу грою Верес-Зоря, яка завершилася на користь рівненської команди рахунок 2-1. Водночас Олександрія та Рух зіграли в нічию 1-1, а Колос та Лівий берег голів не забивали. Перейдемо до національної збірної, де є справді дуже великі проблеми і дуже велика ротація футболістів напередодні матчів Ліги націй. Розпочнемо із втрат, адже підтвердилася попередня інформація про те, що троє наших півзахисників, а саме Тарас Степаненко, Олександр Піхальонок та Володимир Бражко, пропустять жовтневі матчі через пошкодження. У Тараса діагностовано забій коліна і на відновлення йому знадобиться щонайменше 10 днів. Володимир Бражко має проблеми з паховою зоною, а про характер травми Піхальонка поки нічого не відомо. Їм на заміну вже було викликано хавбека Олександрії Івана Калюжного. Окрім того, із резервного списку до основного перевели капітана «Динамо» Віталія Буяльського. За тим же маршрутом із резервного списку до основного прослідували і Андрій Ярмоленко разом з Олександром Сватком. Як Сергій Ребров буде виходити із такої кадрової ситуації, ми дізнаємося вже 11 жовтня, адже саме тоді наша команда зіграє проти Грузії. До слова, на цей матч національної збірної, зокрема, і на усі наступні ігри команди Сергія Реброва, наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ми гарантуємо, що ви знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений ось там під відео, або за QR-кодом, що ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Ну а далі пройдемося по найбільш актуальним новинам зі світу українського футболу, адже тут маємо топ-тренера, що вирішив піти у відставку, а також відомий клуб, який в новий сезон, здається, зайде з новою назвою та новим логотипом. Стартуємо, втім, з Андрія Луніна, адже наш голкіпер має усі шанси здобути трофей Льва Яшина. Напередодні видання «Лікіп» запустило голосування про те, хто повинен виграти головні індивідуальні нагороди за підсумками минулого сезону. І у боротьбі за трофей Яшина, тобто приз найкращому голкіперу, вболівальники головним фаворитом вважають українця Андрія Луніна.
За понад добу за українського воротаря проголосували понад 50% респондентів. Офіційне вручення трофею, зауважимо, відбудеться 28 жовтня у Парижі. Знову стартувала кампанія із продажу Георгія Судакова. За даними TBR Football, представники Манчестер Сіті та Ліверпуля відрядили своїх скаутів на матчі Ліги чемпіонів між Шахтарем та Аталантою. Серед футболістів, яких вони переглядали, головною опцією був півзахисник гірників Георгій Судаков. За даними джерела, скаути Сіті нині активно шукають заміну для Кевіна Де Брюйне, і Георгій перебуває у їх листі. Карпати планують підписати контракт із центральним півзахисником Олександрії Іваном Калюжним, який відтепер може похизуватися званням гравця збірної України. Перехід у стан левів має відбутися після завершення його чинного контракту, тобто вже на правах вільного агента. Окрім того, не скидають львів'яни із рахунків і оборонця Кривбасу Тимура Стецькова. На завершення дві головні теми – це «Металіст 19-5», зокрема, який готується увійти у наступний сезон під новою назвою та із новим логотипом. Про це розповів президент команди Володимир Носов. Ми розмірковуємо про зміну назви, у нас є щодо цього ідеї. Втім, це буде можливо лише з наступного сезону, таку імовірність я оцінюю більше, ніж у 60%, про це він розповів у коментарі прес-службі команди. Також Носов заявив, що над новим брендингом у клубі працюють вже майже рік і для цього були залучені найкращі спеціалісти. А закінчимо пригодами Романа Григорчука у Азербайджані. Після поразки від Капазу 3-4 у матчі 9-го туру на тренера обрушився шквал критики від місцевих фанатів. За словами самого Григорчука, вболівальники у його сторону вигукували різні неприємні слова та фрази. Можливо, усі ці фактори разом із не найкращою грою команди і змусили тренера задуматися про відставку. За даними місцевих ЗМІ, після поразки Григорчук повідомив керівництво команди, що має намір піти з клубу. Останньою краплею була саме реакція фанатів, після чого спеціаліст заявив, що у такій ситуації йому важко продовжувати роботу. Нині Григорчук готовий достроково розірвати свій дворічний контракт. Якщо керівники Нефтчі приймуть відставку, він не вимагатиме від них жодної компенсації. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, ми вам безмежно вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо ви не підете з цього каналу без лайку до відео і без підписки, власне, на футбол України. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.